Привіт! Сьогодні поговоримо про Docker. Отже, Docker – це інструмент для контейнеризації програмного забезпечення. Це дуже зручно та полегшує життя програмістам. Саме сьогодні ми з вами розглянемо Docker для встановлення бази даних, а саме MongoDB. Використання Docker має багато переваг, а саме легкість установки, тому що Docker надає можливість швидко та легко встановлювати будь-яку базу даних будь-якої версії. Портативність, тому що ви можете переміщувати та розгортати контейнери з базами даних на різних середовищах, а також версіонування. Кожен Docker-контейнер може мати свою власну версію бази даних, і ви можете легко переключатись між різними версіями за допомогою контейнерних образів. Це дозволяє зберігати історію змін бази даних і відновлювати попередні версії у випадку потреби. І найголовніше – це ізольованість, тому що Docker-контейнери надають ізольоване середовище для бази даних. А це означає, що база даних та її залежності виконуються у власному контейнері і не впливають на решту системи. Це дозволяє уникнути конфліктів між версіями баз даних та інших програмних залежностей. У випадку, якщо вам треба видалити базу даних, ви просто видаляєте, тушите контейнер та видаляєте його разом з іміджем. І ваша система повністю чиста. Отже, спочатку визначаємось, яку саме версію бази даних ми хочемо встановити. Якщо ви встановлюєте не вказуючи версію, вам буде за замовчуванням поставлена найостанніша. Переходимо на GitHub сайт. GitHub – це публічний реєстр образів Docker, де розробники можуть зберігати і ділитися та використовувати контейнерні образи. Це щось по типу GitHub, тільки з Docker-образами. Така собі централізована платформа, яка надає доступ до тисячі готових образів, які можна використовувати для розгортання різноманітних додатків в Docker-контейнерах. Реєстр містить офіційні образи, саме їх я і раджу найчастіше використовувати. А також ви можете завантажувати інші образи, які були розроблені та залиті спільнотою інших розробників. Таким чином, будь-хто може поділитися своїм образом, який він створив і залив на цю платформу. Ви також можете завантажити свій образ на DockerHub, якщо ви хочете з кимось поділитись. Отже, для прикладу, сьогодні я скачую зареєстрований образ MongoDB, копіюю команду. Мені не принципово, яка буде версія, і стягую цей імідж собі на локальний комп'ютер. Команда Docker Images покаже нам всі стягнуті images. На даний момент це тільки Mongo. Саме з цього іміджу я буду стартувати контейнер. Отже, набираємо в командному рядку docker run, це запускає контейнер, потім name і вказуєте ім'я для вашого контейнера, ви обираєте самі.
Потім мінус D я вказую для того, це detach, це означає, що ви запускаєте контейнер у фоновому режимі. Тобто він не буде постійно висіти у вас у терміналі, і ви не будете бачити, що там відбувається. Потім мінус P вказуємо порти. Це дозволить нам звертатися до додатку всередині контейнера, тобто до нашої бази даних, використовуючи порт 27019 на хост-системі, і цей трафік буде пересланий на порт 27017 всередині контейнера, де насправді працює наш додаток, тобто наша база даних. І потім копіюємо номер іміджу. Ми можемо скопіювати ID або його ім'я, це на ваш вибір, і вставляємо в кінець команди. Все. Наш контейнер стартував. Команда docker ps покаже нам контейнери, які вже працюють. В нашому випадку це один, який ми щойно запустили. Після того, як ми запустили контейнер, встановлюємо mongosh. Це інтерактивна оболонка командного рядка для MongoDB. Це нам знадобиться для взаємодії з базою даних MongoDB. Основна мета mongosh – надати розробникам та адміністраторам баз даних MongoDB простий та потужний інтерфейс для взаємодії з базами даних. З його допомогою можна швидко виконувати запити до бази даних, переглядати та оновлювати дані, або створювати та виконувати агрегаційні запити. Є аналоги, комусь вони більш зручніші. MongoDB Shell – це взагалі офіційна оболонка командного рядка, розроблена самою компанією MongoDB. Вона працює подібно до mongosh і надає можливість взаємодії з базами даних MongoDB. Є також Robo 3T – це графічний інтерфейс користувача для MongoDB, який також має вбудовану оболонку командного рядка, надає зручний спосіб взаємодії з базами даних і дозволяє виконувати запити та переглядати дані у візуальному середовищі. Studio 3T – це теж популярний графічний інтерфейс для MongoDB, також має вбудовану оболонку командного рядка. В принципі, надає такі ж широкі можливості для взаємодії з базами даних. І є ще NoSQL Booster, це ще один популярний графічний інтерфейс для Mongo. Майже все те саме, теж вбудована оболонка командного рядка, теж розширені можливості для взаємодії. Отже, кожен обирає те, що йому до вподоби. Отже, що я зараз роблю? Я підключаюсь до нашої бази даних з командного рядка терміналу. Командою showDBC я подивлюсь всі бази даних, які в нас є, а в нас нічого, в принципі, немає, бо ми нічого ще не створювали. Командою use і вказую ім'я, я виконую одразу дві справи. Я створюю першу базу даних, переходжу і починаю її використовувати. Хто працює в pycharm, це дуже зручно, коли базу даних можна додати прямо всереду розробки і дивитись, що там відбувається. Отже, це зараз і зробимо. Переходимо, обираємо додати нову базу даних, вибираємо MongoDB, вказуємо порт, пишемо назву нашої бази даних, робимо Test Connect і бачимо, що ми підключились. Я в налаштуваннях поставлю, щоб було видно всі бази даних, які в нас є або будуть. І для тесту я через термінал хочу щось записати до нашої новоствореної бази даних. Запишемо щось просте. Оновлюємо у нас в pycharm нашу базу даних і бачимо, що так, дані записались. Побачимось в наступних уроках.